Тигрик Тіго та мокрий міський самокат. Історії від Максимки. Настала осінь. Місто, де жив тигрик Тіго, було прикрашене золотим листям, але разом із красою прийшли дощі, калюжі й холодний вітер. Усі звірята одягали шарфики, ходили обережно мокрими тротуарами і ховалися під парасольками. Але тигрик Тіго не звертав уваги на негоду. Він обожнював кататися на своєму самокаті, червоному, блискучому з віночком. І навіть коли тротуари ставали слизькими, він не хотів зупинятися. Одного прохолодного ранку мама сказала: «Тіго, будь обережним, на вулиці мокро, листя слизьке, сьогодні краще кататися повільніше». Але тигрик лише махнув лапкою. «Та я й так чудово вмію кататися, я майже професіонал», – відповів він і вискочив на двір. На вулиці було сиро, холодно, листя липло до лап, а вітер свистів між будинками. Проте Тіго натиснув лапкою на самокат і помчав уперед. Він їхав все швидше й швидше, намагаючись робити свої улюблені трюки, навіть на мокрому асфальті. «Дивіться, який я спритний!» – радів він, хоч навколо ніхто й не дивився. Аж раптом його колесо потрапило на щось мокре. Самокат різко ковзнув убік. «Ой-ой!» – тільки й встиг вигукнути Тіго. Тигрик підлетів у повітря, перевернувся, плюх, упав прямо мордочкою в калюжу біля трамвайної зупинки. Вода бризнула на всі боки, а від удару лапки боляче запекли. Тіго сидів у калюжі, мокрий, тремтячий і трохи розгублений. Поруч проходив борсучок, що ніс важку сумку з магазину. «Ой, малий», – зітхнув борсук, – «осінні вулиці не люблять зайвих трюків. От якби ти слухався порад, то тепер не сидів би в холодній воді». Тигрик знітився, він згадав мамині слова і відчув, що був надто самовпевненим. «Ви праві», – тихо промовив він, – «я думав, що все зможу, але не врахував, що мокро і слизько, а тепер так неприємно і боляче». Борсук простягнув йому лапу, підняв тигрика і допоміг витрусити воду з шерсті.
Тіго струснувся, зітхнув, поглянув на свій самокат. Він трохи подряпався, але все ще був придатний для їзди. Тіго взяв кермо і вирішив: цього разу жодної гонитви і жодних трюків. Він їхав повільно, уважно, дивився під колеса, оминав листя та калюжі. І хоч йому хотілося щоразу знову пришвидшитися, тигрик стримувався. Бо тепер він знав, коли ти не слухаєш порад, осінь сама тебе навчить обережності, інколи холодною калюжею.